Добрий день. Сьогодні ми з вами поговоримо про ситуацію на Харківському напрямку. На Харківському напрямку, за інформацією Генштабу Збройних сил України, за минулу добу відбулося чотирнадцять атак противника в районі Вовчанська та одна поблизу населеного пункту Липці. У Вовчанську відбили десять російських штурмів. За інформацією речника оперативно-стратегічного угрупування військ Хортиця Назара Волошина, у Вовчанську противник загруз, незважаючи на залучені сили та засоби, які постійно поповнюють за рахунок підрозділів з інших напрямків. Відбуваються в місті вуличні перестрілки. Крім того, Волошин зазначив, що армія окупантів не змінює тактику і без вагань кидає підрозділи власної армії під вогонь української артилерії. Крім того, повідомляється про те, що окупанти потрапили в оточення на території агрегатного заводу у місті Вовчанськ. Про це повідомляє низка російських зет-пабліків. Зокрема, повідомляється про те, що силами оборони України заблоковано на території Вовчанського агрегатного заводу до чотирьохсот окупантів. За даними російських пабліків, окупанти вже два дні намагаються безуспішно розблокувати своїх військових на території заводу. Російські окупанти постійно зазнають обстрілів, що приводить до збільшення числа загиблих і поранених. Є великі проблеми з постачанням продовольства на завод та із доступом медиків. Наразі повідомляється про те, що українська авіація активно працює по місцях зосередження особового складу і техніки окупантів на території Вовчанського агрегатного заводу. Удари наносяться, зокрема, з використанням кабів. Фактично йдеться про те, що Сили оборони України використовують ту саму тактику знищення особового складу з використанням керованих авіабомб, яку до останнього часу успішно, на жаль, демонстрували російські окупанти. Але, виявляється, є і нюанси. Зокрема, російські пабліки повідомляють про те, що авиация группировки «Запад» равняет с землей фабами с У М П К Волчанский агрегатный завод, на территории которого находятся ангары с техникой В С У. Яке ж здивування викликало це повідомлення безпосередньо у самих росіян? Цікава відповідь на це повідомлення. Цитую мовою оригіналу. Какая техника В С У? На агрегате наши ребята из сто тридцать восьмой мотострелковой оборону держали.
Какого вы наших кладете? Мой земляк со своим взводом туда двенадцатого зашел, и это только те, о которых я знаю. Тобто мовиться про те, що В К С Російської Федерації нанесла удар з використанням фабів по позиціях власних підрозділів, що привело до чисельних фактів загибелі особового складу і, відповідно, знищення важкої бронетехніки. Крім того, повідомляється про те, що на території підприємства заблоковані підрозділи СОБРа, зокрема з міста Самари. А оце показово, мовиться про те, що російська окупаційна армія використовує в якості штурмової піхоти вже не тільки підрозділи сто п'ятдесят п'ятої бригади морської піхоти, про це ми поговоримо окремо, але й, відповідно, спецпідрозділи Міністерства внутрішніх справ. Себто йдеться про те, що російські окупанти фактично сточують найбільш боєздатні підрозділи не лише Збройних сил Російської Федерації, але й, відповідно, Міністерства внутрішніх справ. До цього моменту були зафіксовані факти використання в якості штурмової піхоти підрозділів сил спеціальних операцій. А це свідчення того, що боєздатних підрозділів у окупантів стає все менше. М'ясо багато. Але людей, які мають практичний досвід ведення бойових дій в умовах міської забудови, критично мало. І, відповідно, російські окупанти змушені перекидати на цей напрямок підрозділи з інших ділянок фронту, зокрема підрозділи сто п'ятдесят п'ятої бригади морської піхоти. Я нагадаю, свого часу саме підрозділи сто п'ятдесят п'ятої бригади морської піхоти понесли значні втрати в живій силі під час невдалого штурму в районі Вугледара. Той штурм увійшов в російський військовий новояз як Мурадовщина. Себто, якщо раніше було таке поняття, як Жуковщина, то відповідно після чисельних втрат живій силі і техніці під час невдалого штурму в районі Вугледара в російському військовому новоязі вже з'явилося поняття Мурадовщина. Але менше з тим повернемося до ситуації в районі Вовчанська. Повідомляється, зокрема, про те, що підрозділи кількох українських бригад змогли заблокувати просування росіян на північ від річки Вовча, яка проходить зі сходу на захід через центр Вовчанська. Росіяни щонайменше двома батальйонами пішли на штурм Вовчанського агрегатного заводу на правому березі річки Вовча. Їхній план полягав у захопленні хімічного заводу. Після цього вони б могли розпочати спецоперацію з форсування річки, щоб прорватися до південного Вовчанська. Але, як бачимо, план російських окупантів провалився.
У попередніх передачах я повідомляв про те, що у Вовчанськ були введені батальйони Головного управління розвідки Міністерства оборони, які значно покращили тактичні позиції Сил оборони України. Це вмотивовані бійці з практичним досвідом боїв в умовах міської забудови, плюс, відповідно, підрозділи морської піхоти, які наразі взяли на себе основний тягар вуличних боїв в місті Вовчанськ. І, як бачимо, вже є результати. Зокрема, ті самі російські пабліки повідомляють про те, що під час боїв на агрегатному заводі близько сорока росіян вже здалися в полон Збройним силам України, прекрасно розуміючи безперспективність подальшого збройного опору. Причому варто говорити про те, що наразі українські війська атакували позиції росіян на захід від заводу та просунулися у місті на кілька кварталів на північ, таким чином відрізаючи росіян на території заводу від їхніх основних підрозділів на заходу. За інформацією Forbes, українські війська продовжують успішні бойові дії. Зокрема, зазначається, що під час важких боїв за місто українські захисники оточили на території підприємства близько чотирьохсот росіян. А тепер давайте поговоримо про загальні втрати російських окупаційних військ на Харківському напрямку. З десятого травня, за даними Головного управління розвідки Міністерства оборони, Росія втратила на півночі Харківщини більше чотирьох тисяч військовослужбовців і понад сто одиниць бронетехніки та артсистем. Цю інформацію підтвердили і в Генштабі Збройних сил України. Причому мовиться про те, що чотири тисячі втрат – це і безповоротні так звані двохсоті, і відповідно санітарні трьохсоті. Крім того, силами оборони України вдалося знищити або пошкодити на півночі Харківщини п'ятдесят два танки, п'ятдесят дев'ять бронемашин, сто шістдесят п'ять артилерійських систем і шість одиниць техніки П П О. Як бачимо, плани росіян щодо створення так званої санітарної зони в Харківській області наразі заблоковані зусиллями Сил оборони України. Крім того, росіяни змушені визнати той факт, що Збройні сили України проводять низку успішних контратак в районі населеного пункту Липці. І наостанок, досить показовий і цікавий факт. За інформацією Головного управління розвідки Міністерства оборони, на Харківському напрямку росіяни використовують важку бронетехніку, а саме танки Т шістдесят два. Т шістдесят два, вельмишановна поглядацька аудиторія, Це, відповідно, рік прийняття на озброєння. Тобто мовиться про те, що новітніх зразків озброєння В П К Російської Федерації наразі не здатна постачати у війська. За даними Українського розвідтовариства, спроможності російського В П К щодо випуску нової бронетехніки це приблизно до двохсот танків. А враховуючи той факт, що з початку повномасштабного вторгнення російських окупантів Сили оборони України знищили близько вісьми тисяч одиниць бронетехніки або серйозно пошкодили, то відповідно наразі основні зусилля російського В П К зосереджені не на випуску важкої бронетехніки, ще раз підкреслюю, яка катастрофічно не вистачає двісті одиниць на рік, а на глибокій модернізації бронетехніки, яка залишилася у спадок від Радянського Союзу. Це відповідно танки Т п'ятдесят чотири, Т п'ятдесят п'ять, Т шістдесят два, Т сімдесят два. Причому, за даними того ж самого Головного управління розвідки Міністерства оборони, склади довготривалого зберігання важкої бронетехніки наразі на території Російської Федерації фактично спустошені. Я нагадаю, на початок широкомасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну на складах довготривалого зберігання було зафіксовано приблизно до п'ятнадцяти тисяч одиниць важкої бронетехніки. Причому, за даними Українського розвідтовариства, близько сорока відсотків від цієї кількості були у невідповідному технічному стані, тобто виступали фактично донорами або були розукомплектовані самими російськими окупантами. Як бачимо, подальші плани російської окупаційної армії щодо розширення плацдарму Вовчанську і, відповідно, подальшого наступу в Харківській області наразі зазнали серйозних втрат. Варто відзначити, що на Харківському напрямку, за даними Головного управління розвідки Міністерства оборони, зосереджено приблизно до тридцяти п'яти тисяч особового складу. Причому наразі активна фаза бойових дій задіяна приблизно до двадцяти відсотків від загальної кількості угрупування «Сєвєр». Саме угрупування «Сєвєр» налічує приблизно до п'ятдесяти тисяч особового складу. Її підрозділи розтягнулися вздовж російсько-українського кордону Харківській і Сумській області. Тому наразі ми можемо констатувати той факт, що плани Російської Федерації щодо подальшого просування вглиб українських територій на Харківському напрямку наразі зупинені.
Тактична ініціатива перейшла на бік Сил оборони України. Продовжуються подальші успішні дії наших захисників. Ми з вами спостерігаємо за подіями і тримаємо стрій. Під цим відео будуть опубліковані реквізити щодо надання матеріальної допомоги діяльності аналітичного відділу громадської ініціативи «Права справа». Дякуємо наперед. Разом до перемоги. Все буде Україна. Ми того варті.